Всім привіт! Сьогодні пишемо новий випуск юридичного подкасту від Академії Ц П Д. І сьогодні зачепимо дуже незвичайну тему, але супер актуальну на сьогоденні. Це тема медичного права. І сьогодні у мене в гостях дві чудових дівчини. Це юристка з медичного права, медіаторка. Я думаю, що більше вже сама розкажеш про себе, а також лікар-трихолог. Теж розкажеш трішечки більше потім, і власниця трихологічного центру. Привіт!
Привіт!
Вітаю.
Можливо, представитись трошечки, хто з вас хоче почати, хто такий самий сміливий?
Ну, давайте я. <clears throat> Так, мене звати Ірина Шміло, я юристка, спеціалізуюсь на медичному праві, е, також е, кандидатка юридичних наук, медіаторка.
Супер!
Так. <laughs> Ось, ем, хочу декілька слів сказати про те, чому саме медичне право. Ем, скажімо так, е, дуже велика кількість членів моєї родини є лікарі. І склалося так, що ці медичні терміни, вони мене просто оточували з самого дитинства, переслідували.
Переслідували.
Так, вони завжди були зі мною. І мені надзвичайно близька медицина. М, велика, е, скажімо так, е, така гордість стосовно цієї професії, оскільки, ну, мабуть, кожен з нас розуміє, наскільки це нелегко. І чому обрала для себе медичне право? Тому що, скажу так, лікар може з-, практично, скажімо так, повпливати на долю людини. А в юриста є всі важелі впливу, щоб цю долю змінити. Ось.
Супер.
І гарно.
Гарно дуже сказано.
<laughs> Так, насправді це так, і, і змінити долю, ск-, я маю на увазі, в позитивну сторону.
Окей.
Ось, і тому так мені оце медичне право, м, лягло до душі.
Е, супер. Лікар-трихолог. Це хто?
Е, Всіх вітаю, мене звати Любов Мукомела, я лікар-дерматовенеролог, трихолог. І я засновниця центру е, трихології, він такий вузькоспеціалізований е, і займається проблемами випадіння волосся, шкіри голови. Е, там у нас є такий комплекс процедур, весь такий комплекс, який закриває від діагностики до підбору засобів і лікування в місті Тернопіль.
Супер. Е, трихолог – це лікар? Чи е, таке типове питання, чи кожен лікар є трихологом, чи кожен трихолог є лікарем?
Напевно, Іра так відповість, бо в мене спеціалізація дерматовенерологія, а трихологія – це частина дерматовенерології, яка займається проблемами шкіри голови та волосся. І, власне, якщо посада, то все-таки лікар-дерматовенеролог.
Дуже молода.
Так, так, все правильно, Іра, скажи.
А є якась різниця, на що це впливає? Чи це впливає там на ліцензування, чи це впливає на статус ваш як лікаря? Ір, може, ти більше про це?
Мгм. Так, е, дуже чітко і юридично грамотно сказала Любов. Ем, дивіться, які є моменти. Оскільки вже з'ясували, що трихологія – це частина дерматовенерології, е, тобто тут вже логічно, що це тільки лікар, це повна, е, вища медична освіта. Е, курси два тижні і я трихолог, е, не підходять.
Ну, це зараз дуже популярно.
Популярно.
Всі не косме... і косметологи, і перукарі, зараз всі трихологи.
І косметологи.
Просто тема дуже актуальна, скажу з свого досвіду. Тобто так, і дуже багато хто звертається з проблемами випадіння волосся. І, в принципі, будь-який лікар-дерматовенеролог завжди лікував оці проблеми. Просто зараз через оцю актуальність і популярність е, псевдотрихологів без освіти, е, як вже сказала Іра, там з якимись курсами онлайн, офлайн, е, я так розумію, не мають права так, там, вести цю діяльність і тим більше там призначати і діагнози і, і лікування. То,
Угу.
Мгм. Так, е, тут потрібно відразу звертатися, скажімо так, до юридичної бази, до довідника, правильно, який затверджений МОЗ, і якщо ми його переглянемо, такого поняття, як трихологія, е, таких термінів і такої професії, як трихолог, ми, відповідно, там не знайдемо. Тому лікар-дерматовенеролог – це говорити правильно. <clears throat> Ось, і, і тому, е, так і, так і получається, що, е, просто курси, вони, е, не дають, е, можливість людині, е, без, е, медичної освіти займатися цими питаннями. Е, так само, е, що стосується і косметології, так і ін'єкційних процедур, е, тут теж можна говорити, скажімо так, багато і довго. І також з-, е, відправляємось до довідника, е, скажімо так, раніше е, також лікар-дерматовенеролог, він мав право на ін'єкційні процедури. Е, наразі відбулися зміни в законодавстві.
Не так давно, так?
Угу. І, е, що в нас змінилося? Додали таку професію, як лікар, хірург, дерматолог. І, е, получається, тепер всі ін'єкційні процедури, всі процедури, які пов'язані саме з, е, проникненням в шкірний покрив, тепер, е, тільки виконуються, е, лікарем, лікар-хірург, дерматолог.
Угу.
то це така додаткова спеціалізація, так?
Так, угу, тобто...
Ну, угу. Я, власне, за трихологію хотіла додати, що, власне, є базова спеціалізація після закінчення університету. Там є базова освіта шість років в медичному університеті, так, далі спеціалізація дерматовенерологія і далі є Т У, тобто курси удосконалення, трихологія.
Угу.
І, от, наприклад, я проходила на базі Харківського медичного університету, який дає право, власне, на оцю вузьку, і ми вже просто більш глибоко вивчали всі, всі процеси. Тобто отакий, отакий момент, так? І от оцей вже лікар-дерматохірург, Це теж як додаткові Т У курси вже для можливості е, втручань в шкіру.
Цікаво, цікаво, Любов.
Угу.
Я знаю, що у вас вчора був рік відкриття вашого центру.
Так. <laughs> Дякую.
Вітаємо дуже. Скажіть, будь ласка, от на якому етапі ви зрозуміли, що вам потрібен юрист? І зверталися ви до юриста як лікар чи як підприємець?
Е, угу. Дякую за запитання. Так, справді, на моєму етапі е, робочому виникла ідея, власне, створити такий спеціалізований, вузькоспеціалізований трихологічний центр. І я, власне, звернулася і до Ірини на етапі м, ліцензування, тому що, власне, я маю в правовому полі здійснювати свою діяльність, і я знаю, що це потребує багато вимог. І, в першу чергу, це там приміщення, так, обладнання, і ти можеш детальніше сказати.
Тобто,
І, власне, на цьому етапі це, це той початок і старт, з чим вже далі, далі рухатися.
тобто на самому, самому початку. Бо зазвичай, якщо я не помиляюся, звертаються, коли вже щось горить, так?
Так, так, так.
Коли вже якась є проблема. Як з цим взагалі, Ірина? Скільки клієнтів більше? Ті, хто звертаються, коли горить, чи ті, хто, як Любов, проаналізували і дійшли до висновку, що потрібно з самого початку це робити?
Любов взагалі з тих свідомих <laughs> лікарів, яка звертається, скажімо так, вчасно. Як, як, як іменно підприємець, так, як лікар, який хоче уникати конфліктних ситуацій з пацієнтами, в чому їй дуже допомагають її внутрішня впорядкована документація. Що стосується ліцензування, <clears throat> які моменти? Є такі моменти, коли спочатку вибрали приміщення, ось, і ніби вже так запустився процес, все, можна починати збирати пакет документів, правильно, які ми будемо передавати в МОЗ, відносно яких заповнюється відомість, заява, опис документів. І може статися так, що приміщення ми вже обрали, ну, клієнти, заключили чи договір, чи право власності, а нам не підходить площа під, до прикладу, ті кабінети, так, під ті спеціалізації, які вони собі
М. Наскільки часто так буває? Ну, ось п'ять з семи, тобто більше половина.
п'ять з семи.
Е, окей, тому повертаюсь до питання. Скоріше клієнти звертаються, коли вже щось сталося, так?
Ну тут, а вони не усвідомлюють, що насправді це приміщення, що це проблема.
Це проблема. Це проблема. Угу, угу.
Тобто, ну, вибирають, тому що сподобалось, там, ну, відштовхуються від певних так моментів. От, і якраз оцей момент стосовно площі кабінетів, він є дуже важливий. І от коли якраз підбирається приміщення, дуже важливо оприділитися вже на той момент, які мають бути кабінети, так, з якими спеціалістами ви будете працювати, тобто наймані працівники.
Окей.
Угу.
Яка ваша роль як юриста вже на даному етапі? От що ви робите? В цілому цікаво, чим займається юрист в медичній сфері, так? Що саме? Це ліцензування, це там ви оглядаєте приміщення, Робите плани, малюєте, креслите чи...
Це, це в ідеалі. Оце так, щ- щоб це було, наприклад, е, щоб подзвонив клієнт і сказав: от е, я хочу відкривати ліцензію на медичну практику. Е, Я дивлюся приміщення.
Ну, я, я можу з свого досвіду, власне, так, е, і, і було, що от я шукала приміщення, підходить, не підходить, ти скидаєш фотки, підходить, не підходить.
Угу.
Але, власне, юрист вже підказує, що ага, а та має бути приміщення для персоналу, а та має бути там якась стерилізаційна.
Рукомийник.
Та, так, ну, типу, якісь отакі моменти, тому що ти як клієнт, так, тобто там, і тим більше, коли ти ніколи не мав, е, справи ні з ліцензуванням, ні з, з там, правом на медичну діяльність, то тоді тільки юрист може підказати оці моменти.
М, Такі, такі банальні.
А ще краще, коли там ти готуєш, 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 а потім так бах, якісь зміни. Ну, тобто, а вже там, наприклад, треба оце заключення інклюзивності, тому що я коли відкривала, там санстанція мала якийсь договір, так, все, скасовуємо, щось нове. Тобто, і ти такий, по ходу, в тебе виникає там мільйон, тому без юриста, ну, мені здається, самому то точно ніяк. Тобто для старту це брати спочатку там консультацію і вже тоді розбиратися з цими моментами, тому що самому це дуже складно. Бо потім, напевно, більше піде грошей на, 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 ну, на, так, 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 на виправлення.
Та, недоліки завжди виправляти важче, ніж спочатку робити нормально. Так, окей, ліцензування, малюємо, приміщення підбираємо. Що ще робимо?
Ем, Висновок експерта е, про доступність е, приміщення для маломобільних груп населення.
Угу.
Це є обов'язковою, е, обов'язковим пунктом для ліцензування, без нього вам ніхто на сьогоднішній день так, цього робити не буде.
На сьогоднішній день, так. Угу, угу.
Та, це для будь-якого бізнесу зараз.
Угу.
Ну, це не просто. Я вам скажу, що це приміщення знайти мене десь рік часу пройшло.
Так.
Тобто вони всі красиві-красиві, але коли пройтись по вимогах, то насправді дуже непросто.
Та, в нас точно так само. Насправді, ми в Тернополі взагалі відкритися відкрилися, а потім доробляли цю саму інклюзію і тому подібне, тому що відповідного приміщення, в принципі, не існувало в центрі з нашою квадратурою.
Так. Дуже складно.
Окей, е, так, отримали, ліцензувалися. Що далі? Чим ви ще можете допомогти? Чим взагалі займаються юристи е, в цій сфері?
Е, Ну, до прикладу, вітаємо, так, е, вам, е, ви отримали ліцензію на медичну практику.
І лікар думає, що це все. От, власне, тобто це, це там з практичної ти такий, ну все, це ж куча документів, дозволів, і ти такий, ну все, зараз я стартую, там, не знаю,
Ну так. Можна видихнути.
Ну, далі бухгалтер.
е, та, бухгалтер, податкова, ну, тобто ти закупляєш приміщення і думаєш, от зараз. І тут е, з'являється, точніше, далі тобі юрист каже, а отут треба такий списочок. І там скидає тих документів і каже, і ми це протягом там якогось часу маємо готувати, і має бути все. І ти такий в шоці, ну, насправді. Е, бо куча всього. Розкажи, що там у нас по списку.
Ну, Внутрішня, так, внутрішня документація, медична документація, е, оскільки ліцензіати, так, вони відповідно вже е, до них ставляться відповідні вимоги. Перше, друге, третє, що повинно бути в вашому медичному закладі.
І, і тут розпочинається цей список. Це, відповідно, документи, які повинні бути в куточку споживача. О, це медична документація, це, е, ну, такі внутрішні положення, це все теж дуже залежить від е, специфіки закладу.
І спеціалізація, я так розумію, та?
Так.
Бо в мене там, наприклад, я лікар-дерматовенеролог, і в мене специфіка така, що я роблю фото.
Угу.
От в мене навіть просто це як в протоколі і динаміку, щоб я могла спостерігати за результатом, так, в мене до після.
До після, так?
І це ми поки що не говоримо там про виставляння в соцмережі, так? І я думаю, що це теж актуально, бо, наприклад, дякую про, як оце, мою похвалу щодо моєї там, та, що я там структурована, але, наприклад, якщо про факапи, тобто я теж там не, не ідеальна, і, власне, я стикнулася з тим, що от там, ну, фотки тобі скидають, ну, ми їх маємо, і, наприклад, я використала там фотографії своєї пацієнтки без її згоди. Ну, тобто, і перше, що ми, власне, зробили там, по, по плану, по плану там медичної документації, це от ми оформили згоди на використання фото в соцмережах і однозначно, однозначно.
Набрали Ірину. <laughs> І все ж таки знадобилася вона вам, так, на практиці?
Тобто, і, слава Богу, там не, не дійшло до якихось там, та, там, до суду чи до якихось штрафів, але, власне, оцей момент претензії, що там дівчина побачила, що використали без згоди, і це там і моє внутрішнє сумління, і ой, треба було таки запитати. Ну, там, та, є момент по-людськи запитати, а є все-таки оця юридична вимога, яка от прям має бути обов'язково, то це такий вже там на все життя ти пам'ятаєш і вже кожного просиш в кінці а, консультації, тобто підписати обов'язково.
Підписати.
Так.
А чи не лякає клієнтів оця стопка документів, коли ти такий даєш їм після процедур?
Ну, слава Богу, в дерматовенерології, напевно, їх не так багато, як в інших, я, я знаю, там в хірургічних, стоматологічних, так, послугах. Я про це попереджую. Тобто от приходить до мене пацієнт на консультацію, я представляюсь, розповідаю, що його чекає там сьогодні, так, огляд, що я в кінці даю там це заключення, навіть оцей момент консультативний висновок, який в кінці підписується і ставиться печатка, тобто це теж вимога юридична. І от є інформована згода, там та облікова документація і там згода на, на обробку персональних даних. Ну, тобто цей пакет, і вони, та, окей. Тобто вони попереджені, що їх це чекає, але, але так, я їх м, перед візитом, виходить, попереджаю, що в кінці вони мають це підписати, е, бо я розумію, що вони можуть і не підписати.
Окей, так?
І отже Іра каже, що має право, наприклад, не підписати, але і я маю право тоді не проводити там цю консультацію чи не приймати.
Мають право. Відмовити.
Тобто це насправді дуже класно, що я володію цією інформацією і як лікар, і як там власник, і як ФОП. Тобто це, це прям дуже круто. Тобто цього раніше я не знала, поки я не стала, власне, там
Супер.
Тобто тут захист завжди На папері.
підприємцем. Угу. На стороні, е, все-таки, ну, от лікаря.
І так, ми, ми мусимо це все формувати, оскільки ми потім, е, ну, нікому нічого не зможемо доказати.
Угу.
Тобто лише той внутрішній документ, який здається, та ну, боже, та для чого їх так багато?
Потім зробимо.
Папочка, та потім, ні, можна ж навіть вже мати в комп'ютері, не роздрукувати ще. Ну, тобто всякі бувають моменти.
Угу, угу.
Окей, які ще були ситуації, коли клієнтам, ну, от ви вже сію секунду були потрібні, тому що щось сталося?
<clears throat> Е, з- Ну, от е, в мене чомусь це все дуже трапляється завжди з цими інформованими згодами. Ну, от прям, е, не знаю, о, за останніх декілька місяців, е, і теж лікар-дерматовенеролог. От, е, ну, існує таке, що зробили процедуру на наступний, тобто це може бути всяке. Е, об'єм не такий, <laughs> якщо говорити про ін'єкційні процедури.
Угу.
Мені не сподобалась форма, в мене занадто там м, набряк сильний, так, якась реакція, ось, і так далі.
Набряк, чи, ну, от якщо говорити про якісь ускладнення, тобто та, якась реакція, почервоніння там, чи та.
І, наприклад, все, е, клієнт наляканий, пацієнт, так, е, він переживає, е, тобто це може бути межами норми, але він про це не знає, е, ну, тому що здається, що все, катастрофа, <laughs> я більше не буду таким, як був до того, там, і так далі.
Угу.
От, і, і претензії – це відразу конфлікт. Лікар починає пояснювати, що це є нормальна реакція, там, ну, п-, за-, запрошує на прийом і так далі. Але це неможливо доказати, якщо немає інформованої згоди, де це все повинно бути прописано.
Окей, тоді, коли, наприклад, уявимо ситуацію, конфлікт клієнта, він говорить, там, мені не подобається і тому подібне, як діяти лікарю? Типу, там, один, два, три.
Угу.
Дзвонити юристу, доставати документи, не знаю, <laughs> викликати поліцію, що робити?
Ну, тут...
Звинувачувати пацієнта, ну, типу, та, та,
Мгм.
Та, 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 та.
ні, ну, я, я про якісь такі практичні
Так, тут
Ну, бо завжди кожен йде,
штуки, та.
залежить...
захисна реакція завжди йде у, у всіх, неважливо, лікар, юрист чи
Угу, угу.
Тут залежить насправді від ситуації саме, як буде себе поводити пацієнт.
будь-хто інший.
Е, от це насправді важко передбачити, тобто це може бути просто звернення, і лікар в першу чергу, ну, найкраще запропонувати зустрітися, так, запланувати візит, приходить пацієнт, ви його ще раз оглядаєте, е, пояснюєте, розказуєте, там, що є в межах норми, е, що це там пішла реакція, і там перше, друге, третє. Е, може бути, ну і на цьому, в принципі, це все може закінчитись. Е, можуть йти відразу погрози <laughs> в письмовому вигляді, на телефон і так далі. Е, листування, от, е, дуже я рекомендую цього не робити, не переписуватись в будь-яких месенджерах. От, е, так, відповідно, перед тим, е, дуже добре набрати, зателефонувати до юриста, проконсультуватися, щоб хоча б сказав, щоб ось цих кроків не робити. Ну і насправді, коли, ну, е, ідуть хвилювання, тобто ти ще цього пацієнта не бачиш, ти ж не знаєш насправді, який там масштаб і, і що трапилось, і яка реакція. Я ж кажу, це може бути в межах норми, А людина, лікар, переживає, вже себе накручує, і від цього, відповідно, от починаються такі дії, які от, е, не варті того, щоб їх робити в даний момент.
Краще вивести на зустріч, поспілкуватися.
Видихнути, спочатку видихнути, подзвонити до юриста, який це трішечки, як сказати так, хо-, згасить вогонь так холодною водою емоції.
Загасить вогонь. Угу, угу. Емоцій.
Е, видихаємо, пропонуємо зустріч, е, пацієнту, далі просто ми, і, і можливо на цьому все і закінчиться. Тобто, ну, а можливо ні. <laughs> Тоді вже теж ми просто, ну, дивимося, діємо, е, відносно от ситуації, як, е, як саме себе буде поводити пацієнт, тому що ми, ми якраз у цього моменту і не знаємо. Однозначно можуть, е, запитатися, е, ну що, це можуть бути претензії, що ви мене не попередили. Якщо є інформована згода, яка правильно складена, це попередження буде зазначене, так, що може бути такі-то реакції там, і так далі. Тому, відповідно, наприклад, якщо інформована згода ця є, то лікарю все дуже просто. Ви були попереджені, ви цей документ підписували, я вас ознайомлювала, і в такому плані. Коли вона відсутня, тут вже насправді складніше, тому що сказати, що, е, я вас попереджала, проговорювала, і ви були проінформовані, нас, ну, клієнт, пацієнт може сказати, я цього не
Проговорювала. Окей.
А якщо, наприклад, е, це вже таке виникло поточне, бо знаю, що у колег такі зустрічались.
пам'ятаю, не знаю. Угу.
Власне, в, в трихології, в трихології насправді дуже довго чекати результатів. Ну, тобто, якщо є там косметологічні, вони бувають більш швидші, хоча теж не завжди. І е, бували випадки, коли пишуть, там, нема результату, ну, наприклад, після курсу ін'єкцій, та, я зробила мезотерапію, не бачу результатів, верніть мені гроші. Ну, типу, як а, реагувати і як лікарю, і, власне, там, якщо лікар найманий працівник, і, власне, власнику, чи вони мають там оце компенсовувати, чи ні, от, та, поділись.
Я пропоную це також додати <laughs> пунктом в інформовану згоду.
Угу. Угу, угу.
Можна до інформованих згод, е, розробляти додатки. Наприклад, якщо от є такі ситуації.
Так, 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 так. Але от в плані там, от, чи повертати, чи не повертати, чи я розумію, що там має бути прямо таке попередження, та, що на вас чекає, що, а результату може і не бути.
Так.
Та? Ну, от якось так.
Так, так і так.
Угу, угу.
А, ну, м, ви ж не можете взяти на себе відповідальність, правильно?
Абсолютно, абсолютно, так, так, так.
Е, тому що все залежить від...
Ну, бо вони можуть, власне, погрожувати, що от так, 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 а ви розказували.
Як реагувати лікарю? Та? От більше в цьому питання.
Так, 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 так.
Угу.
Яка має бути реакція у лікаря? Все ж таки, знову ж виводимо все на діалог.
На діалог, е, спокійна розмова.
Угу, угу.
Е, Ми знову пояснюємо про те, що, дивіться, це препарат.
Угу.
Ми не знаємо, він діє на кожного по-різному, в кожного свій гормональний фон, правильно, організм.
Ну, так, так, так. Ну, тобто там пояснювати можна, та, але от, наприклад, що можуть так агресивно там так реагувати, що, типу, ні, верніть гроші, бо, бо там, не знаю, ну, типу, компенсацію, так, що, типу, ми не будемо нікуди звертатися, бо, не знаю, у вас тут нема згоди, ви тут без, без освіти, без нікого, ну, там, цей, ну, якось так.
Пояснюємо з точки зору агресію. Угу. Так, агресію прибираємо і просто виходимо на діалог.
Угу, угу, угу.
<chuckles> Мгм.
Стараємося звести. Окей, цікаво. Давайте так, Ірина. І базовий мінімум і розкішний максимум, скажімо так,
<laughs>
Угу.
власника або лікаря. Який базовий мінімум документів має мати лікар і який, скажімо так, розкішний максимум документів у лікаря?
Ну так, е, розкішний максимум тут е, можна ще раз зустрічатися на ще один подкаст. Ну, варто розпочати з того, щоб сформувати, по-перше, куточок споживача. Це перше те, коли...
Це базовий.
Так, так.
Угу.
Це перше, коли заходить, скажімо так, пацієнт-клієнт, те, на що він звертає увагу, і він автоматично вже з ним і ознайомлений. Ось, формуємо куточок споживача. Далі медична документація, анкетування пацієнтів, так, ми збираємо анамнез, знову ж таки під підпис, що він ознайомлений, так, що він проінформований про те, що якщо приховуються будь-які хвороби, тобто це він несе відповідальність, це все покладається на нього обов'язково, обробка персональних даних.
І все. Ось це такий базовий мінімум, який має бути сто відсотків.
Ем, ні, це положення також про, ем, про що ми, про матеріальну, повну матеріальну відповідальність, про е, нерозголошення конфіденційної інформації.
Ну, це ж, напевно, той максимум, та? Ну, тобто ж це такі додаткові.
Максимум, так. Е, угу.
Там протоколи, протоколи лікування.
Ось, протоколи.
Тут, тобто, якщо ми говоримо про дерматовенерологію, тобто нема так багато, насправді, затверджених е, МОЗ е, протоколів лікування, тому що я теж на них маю спиратися, коли я проводжу консультацію і роблю призначення.
Медичні.
Тому що є зараз, наприклад, там багато м, недоказових, так, там методів, навіть препаратів чи засобів лосьонів, але я маю керуватись так тими протоколами, і я так розумію, що є там розроблені МОЗ, але ми і внутрішні протоколи там фіксуємо.
Окей, ще є таке твердження, що, в принципі, юристи – це доволі недешево, так? І як ви думаєте, варто на початку заплатити, чи все ж таки зекономити, а потім вже як виникне проблема, тоді вже розберемось, як то кажуть.
Ну, однозначно не економити. Ну, тобто це ж, це, ну, для лікаря однозначно, тому що, як правильно згадали з самого початку, тобто ми, ну, по-перше, несемо відповідальність за здоров'я пацієнта, і бути спокійним, спати вночі, що в тебе все окей з ліцензією, з документами і з пацієнтом, і, і в разі якихось необхідностей, тобто ти знаєш, до кого подзвонити, і тобі нададуть кваліфіковану юридичну допомогу, то однозначно це вклад, напевно, базово, ніж в якийсь ремонт. Ну, тобто, якщо ми говоримо про старт і початок, так, тобто я і, і, однозначно, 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 це, це прям основа.
Краще юридичка, ніж ресепшн класний, та? Окей. А, а що скажете ви зі свого боку, Ірина, класно, прибутково бути юристом в медичному праві? Тому що це насправді не дуже популярна, тільки останнім часом стає популярна ніша, так як там і освітня і, і, і тому подібне. Чи взагалі прибутково бути юристом? Тому що теж наші слухачі, глядачі, їх цікавить не тільки як стати юристом в медичному праві, що він буде робити, скільки вони будуть за це отримувати?
Так, залежно від послуг, залежно від е, кількості клієнтів. Е, ну, я вважаю так, що будь-яка робота, вона може бути прибутковою, де б ми не працювали. Так, е, головне, м, скажімо так, е, любити цю роботу і виконувати її на певному рівні. І, відповідно, цей один клієнт, е, він переростає в п'ять, і поступово в тебе база клієнтів збільшується, м, рекомендації. І навіть за рахунок того, що оцей один клієнт стає в п'ять-шість, е, так іде, все, все одно йде діалог між колегами, і це дуже круто, і, скажімо так, діляться досвідом, що от мене тут трапилось таке, але оскільки я мав такий-то, такий-то документ,
Та, плюс мало спеціалістів, в принципі,
Так.
мгм, е, оскільки я мав от таку-то внутрішню документацію, в мене все в порядку.
в цій ніші.
І, відповідно, вже наступний лікар задумався, так, це завжди <laughs> працює.
Окей. Сарафанне радіо. Це завжди працює. Е, супер. Е, також, можливо, розкажемо, що теж ми готуємо такий міні-курс з медичного права, тому що останнім часом е, дуже багато запитів е, на цю нішу, і тому е, на початок ми підготували такий чек-ліст, так, е, подаруємо е, від нашої юристки, від Ірини. Подаруємо чек-ліст. Для цього ми пропишемо правила в описі до цього відео, що потрібно зробити, щоб отримати даний чек-ліст. А також трішечки там анонсуємо наш курс з медичного права, що потрібно юристу, які кроки, які документи, і Ірина безпосередньо навчить вас, як діяти, як складати документацію навіть на практиці. Окей, давайте тоді завершувати потрішечки. У мене є такий невеличкий бліц для вас обох, в принципі, короткі питання, короткі відповіді.
Давайте.
Приміщення без ліцензії чи лікар без диплому?
<laughs> Краще і з дипломом, і з ліцензією. Я не зна-, я не знаю.
Що гірше?
Є третій варіант.
Немає.
Напевно, тоді приміщення без ліцензії.
Приміщення.
Ну, я думаю, що так.
Ну, лікар, лікар без диплому — це точно ні.
Точно ні.
Точно ні. Тобто лікар важливіше, ніж приміщення.
Угу, угу. Ну, так, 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 так.
Окей, е, самому отримати ліцензію чи все ж таки з юристом?
З юристом.
З юристом.
Е, який клієнт, е, якого клієнта ви любите більше? Е, той, що звертається до вас на початку, чи той, що вже має проблему і звертається до вас?
І на початку, однозначно. Ну, це, це взагалі відкриває великі і нові можливості, скажімо. Це дуже, дуже-дуже комфортно, от коли, е, починається етап перед відкриттям ліцензії, коли це все впорядковано, коли, от так як ми говорили про приміщення, коли потім немає от оцих всіх наслідків, які повинні, повинні від-, виправляти і так далі. Це все потім, е, теж, е, дуже класно впливає якраз і на цю внутрішню документацію. Тобто юрист почав це від початку, він вже розуміє, що йому потрібно, е, потім далі, як продовжувати.
Не тратиш час на аналіз чужих документів.
Е, так, тобто не, не витрачаєш час, то в іншому випадку тобі потрібно піднімати відомості, дивитися, що було при подачі на ліцензію, Ось, тому це, це дуже, це дуже класно, коли це на початку.
Окей, е, Любов, повернути клієнту гроші чи сперечатися, коли ви знаєте, що ви праві?
Подзвонити до юриста.
<laughs> Я думаю, що на цьому, в принципі, ми можемо закінчувати, так?
<laughs>
Подзвонити до юриста. Добре, я вам дуже дякую.
І вам
Дякую
Вийшло
навзаєм.
за запрошення.
прикольно, трішки не вистачає завжди часу, тому що хочеться говорити ще більше і більше. Тому, друзі, якщо вас цікавить друга частина, теж якоїсь більше інформації, можливо, юридичної саме, про ліцензування і тому подібне, крім нашого курсу, теж можете написати плюсики, щоб ми ще раз запросили Ірину до нас на подкаст, можливо, з, з Любов'ю, можливо, з кимось іншим, але вийшло дуже цікаво. Дякую, дівчата, було
Дякуємо вам за
Дякую.
дуже приємно.
запрошення. Клас.
Дякую.